Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про попередження Кремлю, а також про те, що Росія мчить у прірву. Розпочнемо з гучної заяви президента України Володимира Зеленського. Наші воїни зробили цей тиждень дуже потужним для України. В попередньому випуску я акцентував вашу увагу на важливості тактики корозії. Проте необхідно додати, що не менш важливим є знищення наступального потенціалу окупантів, тому що російські окупанти, на жаль, атакують. Згідно останніх повідомлень від Генштабу ЗСУ, російські окупанти атакують на Авдіївському, Мар'їнському та Куп'янському напрямках. Звісно, зараз сама важка ситуація саме на Авдіївському напрямку. І щодо неї є офіційна заява від британської розвідки. Атаки на Авдіївку збільшили російські втрати на 90%. Проте, дуже схоже на те, що Кремль це особливо не бентежить, такі великі, величезні втрати, як в особовому складі, так і в техніці, тому що він з одного боку запустив військово-промисловий комплекс на повну потужність, а з іншого боку займається мобілізацією. Так, нехай це не така широкомасштабна мобілізація, але сьогодні пролунала офіційна заява від Головного управління розвідки Міноборони України, який повідомив, що Кремль щомісяця мобілізує на війну 20 тисяч бійців. Вони без патріотизму, мотивації та якісної підготовки. Велике питання в тому, чи компенсують ці 20 тисяч бійців втрати Кремля. Особливо, якщо звернути увагу на те, що штурмові підрозділи, ті частини, які можна ефективно застосовувати в наступі, вони потребують особливої підготовки і значно більше часу. Це і потрібно підбирати особовий склад з певним типом характеру, тих людей, які можуть штурмувати і якісно виконувати завдання. Це, відповідно, потрібне навчання, і навчання також не короткострокове, також потрібно час на злагодження. Це і накопичення боєприпасів, бронетехніки, це все займає багато часу. Тому для України важливо не лише застосовувати тактику корозії, яка роз'їдає російську окупаційну армію, щоб потім після знищення складів з боєприпасами, після знищення штабів, пунктів управління, після знищення їх баз, логістики, була така основа для успішного контрнаступу Сил оборони України, але ще й знищувати, сточувати ударний кулак окупантів, їх наступальний потенціал, щоб не те, що у них бажання не було, а й можливості наступати.
Щодо втрат. Також є офіційні дані за минулу добу. Російські окупанти втратили майже 1000 чоловік особового складу, десятки одиниць бронетехніки. Звісно, Сили оборони України продовжують контрнаступ. Є офіційні повідомлення про контрнаступальні операції як на Сході, так і на Півдні. В свою чергу, Американський інститут вивчення війни акцентує нашу увагу на тому, що українські війська відкинули окупантів із західної околиці Роботиного. По ситуації на Херсонщині зараз дуже багато інформації в соціальних мережах, в тому числі криків російських окупантів. Але сьогодні була офіційна заява від ОК «Південь», оперативного командування вустами Гуменюк, що не треба коментувати, тому що йдуть дуже важкі бої. В цілому ситуація важка, але Сили оборони України продовжують просуватися. Російські окупанти, дивлячись на цю ситуацію на фронті, як і раніше, займаються терором. Згідно повідомлень від Повітряних сил України, вони атакували Україну шахедами та ракетами. Було знищено 4 повітряні цілі. Але я тут хочу до цієї новини додати, що сьогодні пролунало ще одне нагадування, попередження для Кремля. Якщо Росія завдаватиме ударів по енергосистемі, обов'язково буде відплата. Це попередження від Головного управління розвідки України. І я нагадаю, що аналогічні попередження були і від керівника української розвідки ГУР МО Буданова, були заяви також і від голови СБУ, від президента України навіть. І попередження такі лунають. Але я скажу свою думку. Звісно, Кремль накопичує ракети, ми бачимо, що кількість випущених ракет вона зменшилась, але цілком можливо, що він їх накопичує не лише для терору України, не лише для можливих ударів по енергосистемі, а можливо готується до того, що Україна отримає літаки F-16. Сьогодні з'явилася заява від Ігната, речника повітряних сил, який повідомив, що українські пілоти вже завершили навчання на авіатренажерах і зараз на етапі пересадки в бойові винищувачі F-16. Раніше західні ЗМІ писали, що вже в лютому Україна може отримати перші винищувачі F-16. А ці винищувачі, поза всякими сумнівами, можуть сильно вплинути на ситуацію на полі бою, тому що це значно підвищить вогневу міць Збройних сил України.
Звісно, це залежить від того, яка кількість буде цих винищувачів. Але ще є такий важливий момент, що F-16 вони можуть бути як ППО. Вони можуть відганяти російські літаки, які скидають керовані авіабомби. Вони можуть не тільки відганяти, а й знищувати їх. Також це стосується і ударних гелікоптерів Ка-52, які також є проблемою для Сил оборони України, тому що вони запускають керовані ракети по українській бронетехніці з великої відстані 8-10 кілометрів, і їх важко дуже дістати. І вкрай необхідно, щоб Україна якнайшвидше отримала сучасні винищувачі. Цілком можливо, що окупанти готуються до того, щоб обстрілювати якнайдовше український військовий аеродром. Щодо подій в самій Російській Федерації, то там все стабільно, Росія й далі мчить у прірву. Сьогодні російські ЗМІ публікують гучну заяву від посла МЗС РФ, від Мірошника, який заявив про те, що типу Україна, якби мала ядерну зброю, то моментально би її застосувала. Також він почав виправдовувати російську повномасштабну військову агресію проти України, почав казати про те, що типу Україна закінчувала розробки брудної бомби, що президент України Зеленський почав про це розповідати. Тобто ми бачимо чергові так звані історії і чергові виправдання. Але я хотів би нагадати, що ж було за кілька днів до повномасштабного вторгнення і чому Кремль намагається вчепитися до слів Зеленського. 19 лютого 2022 року президент України Зеленський офіційно ініціював переговори учасників Будапештського меморандуму щодо надання Україні гарантій безпеки. Зеленський сказав, що якщо цих переговорів не буде, Київ поставить під сумнів цей документ, мається на увазі Будапештський меморандум, у межах якого Україна відмовилась від ядерної зброї. Звісно, напередодні повномасштабного вторгнення Україна дуже хотіла і ініціювала переговори учасників Будапештського меморандуму. Хоча деякі експерти розповідають про те, що це просто папірець, що він не має ніякої юридичної сили. Ні, має. Є гаранти безпеки, є підписи перших осіб держави, і Україна мала на це повне право. На жаль, тоді не було цих перемовин, а учасниками Будапештського меморандуму була і та ж Російська Федерація, і в першу чергу Сполучені Штати Америки. А те, що Кремль зараз чіпляється до слів, це зрозуміло, вони ще багато разів будуть пробувати, придумувати, шукати нові версії, щоб виправдати свої злочини, щоб виправдати повномасштабне військове вторгнення.
Новини з російських реалій. Депутат Держдуми Андрій Гурульов запропонував знищити 20% росіян, які не довіряють президенту. Він назвав цих громадян Російської Федерації гнилью дослівно, яку потрібно як мінімум ізолювати, а то і знищити. Така новина і такі заклики, вони ще в Російській Федерації будуть, тому що ситуація погіршується, Російська Федерація і далі вона скочується в прірву. Підтвердженням цього є і така сьогоднішня новина, зокрема про те, що у Курській області на уроці мужності, в РФ є вже такі уроки, школярам привезли бронетранспортер, зброю та прапор з надписом «Ми росіяни, з нами Бог». В школах, в дитсадках навіть, уроки якісь мужності, така мілітаризація і типу з ними Бог. Ще є цікава новина щодо ізоляції РФ про Іран. ЗМІ повідомляють, що Іран продаватиме свої автомобілі в Росію і Білорусь. Насправді Кремль, Москва, Російська Федерація в цілому дуже багато втратили, що вони все ж таки наважились на повномасштабну агресію і напали на Україну. Дуже великі гроші вони витрачають, ресурси країни, ізоляція. А це все можна було вкласти в розвиток. І зараз ми бачимо, що Росія як держава занепадає, і в той же час цим користується той же Іран. Ще одна новина, яка стосується російських реалій, важлива, про яку потрібно сказати в цьому випуску, це те, що російський олігарх Магомед Мусаєв почав хвалитися, що став тіньовим власником всієї медіагрупи Forbes. Медіагрупа Forbes американська – це дуже потужне, таке впливове міжнародне видання, агенція. І те, що російські олігархи хваляться, зокрема Мусаєв, і це не лише стосується Форбса. Те, що ця корупція і те, що Кремль вкладає гроші не в розвиток країни, а вкладає гроші в те, щоб створювати ілюзію, впливати на громадську думку, це свідчить про те, що насправді в Кремлі нічого не змінилося за багато сотень років. І насправді Україні навіть після перемоги ще буде довго важко, тому що Росія нікуди не дінеться. І враховуючи те, що більшість росіян, абсолютна більшість, вони поза всякими сумнівами вважають себе представниками імперського народу, то до тих пір, поки не будуть якісь суспільні зміни в Росії, до тих пір, поки не буде усвідомлення і розуміння того, що досить вже займатися імперським шовінізмом, Україні, ще раз повторюся, буде вкрай важко. Але, на жаль, сусідів ми не вибираємо.
Гучна заява президента США Байдена. Успіх України та Ізраїлю життєво важливий для нацбезпеки США. На тлі цієї заяви з'явилася інформація, що Білий дім подав бюджетний запит до Конгресу, і в ньому, зокрема, пропонується виділити Україні 60 мільярдів доларів. Є вже розповіді від посла України у Сполучених Штатів Маркарової, на що планується виділення коштів, але я думаю, що зараз ще рано про це говорити, поки не буде прийнято остаточне рішення. Також щодо допомоги Україні є новина, що наступний Рамштайн збереться у листопаді, буде фокус на підготовці до зими, ППО, артилерія, боєприпаси. А закінчимо цей випуск гучною заявою президента України Зеленського. Україна не зламається, вистоїть і вижене російське зло зі своєї землі. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.